Це твоя Україна. Дивись, яка гарна її природа. Ось високе дерево явір. А це над річкою верба з верболозами опустили свої гілки. Про красу української природи писав вірші поет Тарас Григорович Шевченко. Він жив дуже давно, але й сьогодні про нього знають в усьому світі. В своїх віршах Тарас Шевченко писав про Україну, про життя українських людей. А ще він був художником і писав чудові картини. Тарас Шевченко був великим патріотом і борцем за свободу українського народу. Він бажав, щоб люди були вільними та щасливими. Кожного року 9 березня відзначають день народження видатного поета. В його віршах та картинах зберігається пам'ять про нашу історію та культуру. Послухай уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром, на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ось як поет красиво описав природу. Давай зробимо аплікацію за сюжетом цього вірша. Підготуй все, що тобі буде потрібно для роботи. Почнемо з качечок. Візьми великий жовтий круг і зігни його навпіл. Це тулуб. Маленький жовтий круг – це голова.
Маленький червоний круг теж зігни навпіл, це буде дзьобик. А тепер назустріч випливає качечка. Великий білий круг зігни навпіл. Відріж по лінії згину, це тулуб. Маленький білий круг – це голова. А це крило. Приклей травичку та домалюй очі. Знайомся з творами великого поета, який розповідав про нашу Україну на весь світ.